Покладання квітів до пам'ятника Андрея Шептицького у чергову річницю його смерті саме так в Івано-Франківську, спочатку на Майдані Шептицького, а далі в обласній науковій бібліотеці розпочали презентацію видання «Як Русь слідами Данила ходила», яке побачило світ у видавництві «Апостол». Вперше книга про паломництво до Святої Землі видана ще в тисяча дев'ятсот сьомому році. Тоді її упорядниками були Юліян Дзерович та Василь Мацюрак. Сьогодні ж видати її вдалося завдяки матеріалам Львівського історичного архіву, каже упорядник Галина Литвин, оскільки, за її словами, до рук видавців потрапила старенька пошарпана книга з пожовтілими сторінками без початку і кінця.
Їй просто ціни немає. Чому? По-перше, вона показує, яка величезна організаційна робота була проведена, щоби організувати паломництво, в якому брало п'ятсот шістдесят шість людей. На даний час людина може сісти в літак і за дві години бути в Тель-Авіві, а тоді ця подорож зайняла три тижні. Люди їхали автобусом, потім австрійським пароплавом «Тіроль».
Назва «Як Русь слідами Данила ходила» не випадкова. Перше видання книги розпочинається зі слів літописця. За часів Великого князя Святослава Ізяславича ходив до Святої Землі ігумен Чернігівського монастиря Данило, і там біля гробу Господнього поставив лампаду за руський народ, князя і бояр. Про важливість такого видання розповідає модератор цього заходу.
Книга, про яку йде сьогодні мова, коли минають сімдесят перші роковини від смерті Андрія Шептицького, ми повертаємося до світлого образу, до образу тих паломників, які були. І ми якби йдемо їхніми шляхами, переживаємо те, що переживали вони, навіть відчуваємо, напевне, вплив того Святого Духу, який вони відчували.
Під час презентації про свій досвід паломництва до Єрусалиму розповів отець Порфирій, який пройшов близько сорока кілометрів по пустелі до Святої Землі. Щирістю, емоційністю, неабияким почуттям гумору книга сподобається читачеві, а також може бути чудодійним путівником для кожного, хто сам збирається відвідати святі місця, стверджують упорядники.